Вітаю! Ви дивитесь «Рослини рідного краю». З вами Віталій Скрипник
і Олена Новікова. Зараз липень, і ми гуляємо лісами Київщини. Навколо нас багато яскравих ягід, які так і хочеться скуштувати, але наскільки це є безпечним?
Тож сьогодні ми вам розкажемо про бузину – багаторічну квіткову рослину. Велика частина роду бузина представлена невеликими деревцями або чагарничками, але зустрічаються і трав'янисті рослини. Розповсюджена бузина по всій земній кулі. Вона зустрічається в Північній Африці, в Північно-Східній Європі, у ряді країн Азії і навіть у Новій Зеландії. Не росте бузина лише на півдні Африки і в Південній Америці. Через те, що дикоросла бузина швидко розростається, утворюючи справжні зарості, багато хто до цих пір вважає її бур'янистою рослиною. За різними оцінками фахівців, рід бузина включає до 40 видів. А оскільки селекціонери і садівники дуже люблять цю симпатичну і невибагливу рослину, на сьогоднішній день виведено безліч її сортів. Найбільш відомі і поширені види – червона або гроновидна, чорна, трав'яниста, блакитна, бузина зібольда, канадська тощо. Сьогодні ми розкажемо про бузину червону.
Бузина червона – це кущ заввишки від 1,5 до 5 метрів. Має прямостоячі пагони. Кора цієї рослини сірувато-бурого відтінку. У молодих рослин вона гладенька, у старих вона вже буде з поздовжніми борознами та біловатими плямами. Листя цієї рослини складається зазвичай з 5 або 7 листочків. Листочки ці видовжені, мають зазубрені краї та світло-зелене забарвлення. Характерною рисою листя бузини є його неприємний запах та смак. Що стосується ягід, ми бачимо червону кістянку, зібрану у суцвіття. Здалеку вони нагадують калину. Так само, як і листя, мають неприємний смак та запах.
Наукова назва роду самбукус має кілька версій походження. За однією з версій, кущ отримав свою назву завдяки музичному інструменту, який називається самбука, який виготовляють з його пагонів. Самбука – античний струнний щипковий інструмент типу трикутної арфи, ймовірно завезений до Греції з Близького Сходу. За іншою версією, її назва походить від грецького слова «самбікс», що означає «червона фарба». Властивості бузини фарбувати тканини і предмети відомо ще з часів Плінія. Видова назва бузини червоної в перекладі значиться як виноградне гроно.
І є найкращою характеристикою суцвіть бузини, які здалеку дуже схожі на пишні грона винограду. Цей вид бузини вважається отруйним, але широко використовується в медицині, в тому числі і в народній. І з цього приводу пропоную послухати думку нашого експерта.
Квітки бузини червоної містять флавоновий глікозид рутин, дубильні речовини, цукри, глюкозу і фруктозу, сліди ефірної олії. В народній медицині квітки бузини червоної використовуються як потогінний, проносний та протизапальний засіб. Листя і кора виявляють проносну і блювотну дію. Водний теплий настій і спиртову настойку квіток використовують як потогінний засіб при простудних захворюваннях, бронхіальній астмі, хворобах дихальних шляхів, головному болі, ревматизмі. Кисіль із плодів використовують як проносний засіб. Зовнішньо відвар квіток використовують при ангінах і запальних процесах ротової порожнини у вигляді полоскань. Рослина проявляє інсектицидну та фітонцидну активність, в зв'язку з чим листя використовують у боротьбі проти шкідників. Недозрілі плоди, а також частини рослини є отруйними. Вони викликають запаморочення, головний біль, першіння в горлі, рясне слиновиділення, нудоту, блювання, діарею, біль в ділянці кишечника, почастішання або уповільнення пульсу та зрідка судоми. В разі отруєння ягодами бузини червоної потрібно промити шлунок, зробити клізму, випити активоване вугілля. Якщо бузиною отруїлася дитина, то обов'язково зверніться до лікаря. В деяких випадках інтоксикація може викликати летальний результат. Якщо отруїлася доросла людина, як правило, медична допомога не потрібна, бо вміст токсинів у рослині не настільки значний, щоб завдати шкоди організмові.
Бузина – одна з тих рослин, що супроводжує людину з давніх давен і користується двоїстою славою. З нею пов'язано безліч міфів і легенд. Так, у деяких країнах Європи досі вважають, що Іуда повісився саме на бузині, тож вона є проклятою рослиною. В той же час бузина, яка росла у дворі або на ділянці, вважалася сильним оберегом і ставилися до неї дуже шанобливо. Наприклад, вважалося, що вона оберігає будинок від непрошених гостей, привертає достаток і покращує врожай. Їй довіряли лікування хворих і садили біля будинків для підвищення добробуту. У культурі бузина відома вже з кінця 16 століття. За цей час селекціонери встигли відібрати і виростити чимало найрізноманітніших декоративних форм. В даний час садівників вже мало цікавлять легенди та повір'я, пов'язані з цією рослиною. Зате вони високо цінують її декоративні та лікарські якості.
І запам'ятайте, головне не тягнути до рота незнайомі ягоди та насіння, адже це може бути дуже небезпечним для вашого здоров'я.
А на сьогодні це все. Нагадую, ви дивились рослини рідного краю. З вами був Віталій Скрипник
Та Олена Новікова. До нових зустрічей на телеканалі 6 соток.